В який спосіб дітей змалку навчають любити та знати минуле і сучасне рідної країни? У чому унікальність фестивалю під назвою «Інклюзія на дотик»? Психологічні лекції для освітян, заклад, який нещодавно відсвяткував півстоліття із дня заснування, а також про те, як працюють дитсадки на третій рік війни, почуєте у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Відкрив собі музей. Так називається програма, розроблена колективом дитячого садка номер двісті двадцять шість «Дивограй». Вона спрямована на розвиток у дітей інтересу до історії, культури та мистецтва, а також формування навичок самостійного дослідження музейних експонатів. Вона відбувається в межах реалізації міського проєкту «Міць». У рамках проєкту в садочках буде відкрито міні-музеї. Це можуть бути або повністю облаштовані кімнати, або ж невеличкі куточки. У Дивограї такі кімнати існують вже давно. Зустрічі у рамках проєкту «Міць» сприяють формуванню ключових цінностей у дітей, пов'язаних із культурною ідентифікацією, та розглядають музеї як сучасну освітню платформу, а також інструмент для популяризації музейної педагогіки в закладі дошкільної освіти. Проєкт допомагає створити платформу, де освітяни-дошкільники зможуть ділитись своїми напрацюваннями та брати досвід колег і втілювати його в садочку, щоб готувати свідомого дошкільника, який піде до школи вже зі сформованим почуттям патріотизму. Своїми досягненнями в цьому напрямку поділилась директорка дитячого садка номер двісті двадцять шість Наталя Шаріпова.
Але ми сподіваємося, що наш досвід буде корисним і цікавим. І оскільки проєкт цікавий і проєкт триває, то ми розраховуємо на те і сподіваємося, що ми всі учасники цього проєкту поповнимо свої знання методичними наробками, міжгалузевим таким досвідом між садочками. І саме головне, що ми разом досягнемо того результату, який ми хочемо сформувати дійсно соціалізовану дитину, яка може не тільки спілкуватися в колі своїх однолітків, а і уже на загал давати, проводити екскурсії, як, до прикладу, це роблять діти нашого старшого віку, які проводять екскурсії із наших музейних кімнат як для вихованців молодших груп нашого закладу, так і для гостей, які для них уже стали звичними.
Районний фестиваль «Інклюзія на дотик». Він проводиться в рамках розвитку інклюзивно-ресурсного центру та забезпечення реалізації права на інклюзивну освіту та психолого-педагогічний супровід дітей з особливими освітніми потребами. Його приурочили до Міжнародного дня людей з інвалідністю. Проводили з метою підвищення зацікавленості до корекційно-розвиткового процесу, створення банку інклюзивних розробок та залучення фахівців-практиків і батьків до інклюзивного навчання. Цього разу на фестиваль подали двадцять вісім робіт у чотирьох номінаціях: раннє втручання, розмовляйко, масажний килимок та арт-терапія для дітей з О О П. Педагоги продемонстрували власні творчі можливості, бо всі роботи виконані ними власноруч. Організатори зізнаються, не очікували такого зворотнього зв'язку, адже долучились не лише педагоги інклюзивних центрів, а й інших навчальних закладів.
Кожна робота дуже виконана креативно, майстерно, творча. Низький уклін всім, хто прийняв участь в нашому фестивалі, тому що, як ви розумієте, в нашій ситуації, в нашому Запоріжжі та під час військового стану, коли постійні тривоги, а люди працюють, дійсно наші вчителі, педагоги, незламні педагоги. Безумовно, всі ці поробки, які зроблені, дають можливість нам, інклюзивно-ресурсному центру, проводити більш якісно, надавати корекційно-розвиткові послуги з корекції розвитку, з корекції мовлення, з психічного та фізичного розвитку дітей.
Лекції для педагогів про важливість ментального стану. Сергій Дружинін, регіональний координатор всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», став спікером двох зустрічей. Було охоплено питання власного психологічного здоров'я та методів, що допоможуть тримати його стабільним. А також розкрито й інші не менш важливі теми, про які розповість Надія Пилипенко.
Стрес – найбільший виклик для ментального здоров'я. У школі починається життя дітей та формування їхнього світосприйняття. Тому для педагогів надзвичайно важливо впроваджувати в своїх закладах освіти курси з ментального здоров'я та проводити тематичні заняття. Не менш важливо і самим освітянам отримувати фахову підтримку.
Сьогодні ми працюємо не тільки з нашими діточками та їх батьками, а ще й з переселенцями, з нашими захисниками, які приходять у відпустку чи по пораненню. У цей час ми стали волонтерами, але для того, щоб допомагати, потрібно поповнювати свій власний ресурс. Тому ця зустріч для нас така важлива.
Освітяни проявили ініціативу. Запит на тренінги з ментального здоров'я надійшов від них, адже вони розуміють, наскільки необхідно поповнювати внутрішній ресурс. На лекції говорили про дві важливі теми – профілактика емоційного вигорання і стресу та етика комунікації з ветеранами і людьми з досвідом війни.
Будуть вправи направлені на те, щоб зменшити рівень стресу, зменшити рівень вигорання, а також поговоримо про реагування в надзвичайних ситуаціях, якщо людина, наприклад, стала свідком надзвичайної ситуації, умовно прильоту.
В освіті на сьогоднішній день дуже багато практичним психологам, соціальним педагогам, які раніше ніколи не стикалися з темою війни і спрямовані за своїм фахом, за своєю освітою, вони спрямовані на підтримку учасників освітнього процесу, вчителів, діток, їх батьків. Але на сьогоднішній день і колеги, педагоги, і батьки учнів дуже часто є учасниками бойових дій, вони повертаються, вони мають певні психологічні тривоги, певні психологічні питання, які потребують розв'язання і психологічної підтримки.
Педагоги постійно працюють з людьми та з дітьми, і ця праця виснажлива. Однак емоційне вигорання з'являється не лише через професійне навантаження, а може бути спричинене й іншими факторами – війною та особистими проблемами.
Якщо говорити саме про виснаження, бо дуже багато педагогів на сьогодні страждають від того, що вони ресурсно втомлені, вони дійсно не можуть надавати підтримку в силу того, що їх ресурс спорожнілий. І тому надважливою є системна допомога таким людям.
Психологиня дитячого садка «Зірковий» згадує, з початком повномасштабної війни звернень стало більше. Інколи їм доводилось працювати і вдень, і вночі. Вона ділиться, свій ресурс поповнює завдяки зустрічам зі своєю коліжанкою-психологом. Саме таке спілкування, нові ідеї та звичайне емоційне розвантаження допомагає їй тримати себе в тонусі.
Є у психологів такий вираз: психологу потрібно мати свого психолога. І якщо в тебе вже немає сил, то ти дзвониш, наприклад, найкращій подрузі соавтору авторської програмі Любові Володимирівні Кременецькій і кажеш: сил немає. Вона каже: немає, приїзди, знайдемо, підтримаємо. Ой, а в мене нова ідея. Ой, а ми зустрічаємось. Тому потрібні зустрічі, вони найважливі.
І тут ще одним важливим фактором є те, що педагогічним працівникам необхідна така сама культура. І це має бути якийсь центр, прикладом ресурсний центр психологічної підтримки педагогічних працівників. І на сьогодні у Запоріжжі гостро стоїть таке питання, тому що місто прифронтове, тому що величезне навантаження на педагогів. Необхідно створити центр, в якому люди будуть отримувати ресурс. Це і консультації, і групові групи, і групи підтримки, це і додаткові арт-терапевтичні заняття, це і групи взаємопідтримки групи довіри, це і супервізійні зустрічі.
На початку лекції психолог Сергій Дружинін запитав, хто з психологів стикався зі стресом та хто з них звертався за допомогою до спеціалістів. На перше питання відгукнулись всі освітяни, а от на другому піднятих рук було набагато менше. Це пов'язують з упередженнями щодо звернення до психолога. Така стигма походить зі старих уявлень про психічні хвороби та ставлення до них.
Це одна з найголовніших проблем, на жаль, суспільства, яке зараз, яка зараз ще лишилась, це саме питання стигматизації, те, що люди бояться звернутися до спеціаліста, бояться не отримати допомогу, на яку вони розраховують, не знають іноді, коли, куди звернутися за допомогою, мають упереджене ставлення. І, на жаль, є така ще проблема, вона дуже дотична до тих людей, з якими ми сьогодні будемо спілкуватися, це освітяни, вони взаємодіють з дітьми. І от у дітей є подвійна стигматизація, це така ситуація, коли дитина вже наче готова звернутися за допомогою, а батьки кажуть, тобі це не треба, ми якось без цього прожили і ти проживеш.
Насправді, коли ми звертаємося до психолога, це не означає, що ми там психічно хворі або ми слабкі. І така допомога, вона має стати частиною нашої культури, культури турботи про власне здоров'я, в тому числі про ментальне здоров'я.
Загалом до лекції доєдналось тридцять педагогічних працівників. Це керівники закладів освіти і практичні психологи. Вони поповнили свою скарбничку знань стосовно ментального здоров'я та навчились протистояти вигоранню. Відтепер вчителі допоможуть дітям у разі потреби знайти шлях до психолога та звернутися за допомогою, коли вони її потребують.
Зорепадом летять роки, так говорить директорка Запорізької гімназії номер вісім. Пролетіли і п'ятдесят років з дня заснування закладу. За півстоліття гімназія випустила багатьох успішних людей, які нині беруть активну участь в житті Запоріжжя та розвивають рідне місто. Директорка пані Ірина сама була колись випускницею восьмої гімназії, а тепер очолює цей заклад. Вона говорить, найяскравіші спогади – це учні та випускники.
Завдяки Збройним силам України ми сьогодні маємо таку можливість зібратися разом і згадати п'ятдесят років нашого шкільного життя. Найяскравіший момент, най-, який запам'ятовується, це дійсно наші випускники, які зараз у нас в нашому місті Запоріжжі очолюють керівні посади, які дійсно для нашого міста Запоріжжя створюють зону розвитку, зону підтримки. Це, це надзвичайно. Надзвичайно те, що наші діти, які, ну, майже всі залишилися тут, в місті Запоріжжя, вони з нами разом.
Я перша випускниця цієї школи. В цій же школі навчались мої діти, мої, моя онучка теж навчалась, і племінниця, і внуч-, онучатий племінник. Тому е, дуже багато тісних контактів було з цією школою. І я від щирого серця вітаю нашу улюблену школу зі ювілеєм.
З поточного навчального року змішаний режим відновили у дитячих садках міста Запоріжжя. Проте головною умовою залишається наявність безпечного сховища у приміщенні закладу. А до того ж воно повинно бути комфортним як для дітей, так і для вихователів. Тож, задля якісного освітнього процесу в рідних стінах в одному із закладів дошкільної освіти раніше відновили укриття за допомогою міжнародних донорів. Це садочок у Шевченківському районі міста. Детальніше про створені умови та графік занять, що запровадили у закладі, в сюжеті Надії Пилипенко.
Запорізький дитсадок номер сто «Гармонія» два місяці тому перейшов на змішаний формат навчання для дітей старших груп. Приміщення закладу оновили шість років тому, а з початком повномасштабного вторгнення облаштували і сучасне укриття. «Гармонія» має чотири ігрові кімнати для дітей, адже саме тут малеча проводить більшість свого часу, а також чотири спальні приміщення та медичний кабінет. Безпечних місць для роботи з дітьми, в тому числі і з особливими освітніми потребами, у дитячому садку вистачає.
Старша група знаходиться на змішаному форматі навчання, а також долучилися ми до проєкту від ЮНІСЕФ при підтримці Асоціації працівників дошкільної освіти. І в нас в цьому проєкті дві групи – це молодша дошкільна група і група середнього дошкільного віку.
Освіта є важливою частиною вдалої соціалізації та інтеграції дітей в суспільстві. Запорізький садок «Гармонія» працює за концепцією інклюзії, тобто дотриманням прав усіх дітей на здобуття освіти. Ззовні будівля оснащена пандусами та гусеничним сходопідйомником. Всередині відсутні пороги, а усі проходи та коридори ширші за звичайні, щоб безперешкодно могли проїжджати крісла колісні. Для дітей з порушенням опорно-рухового апарату є окремі санвузли, там встановлені додаткові поручні. У дитсадку «Гармонія» навчаються за програмою «Українське дошкілля», а також мають окремі гуртки та додаткові заняття.
У нас є три асистента-вихователя, у нас є практичний психолог, логопед та дефектолог, який працює по договору з дітками з особливими освітніми потребами. Це саме для корекційно-розвиткової.
Усі кімнати для дітей та кабінети вихователів забезпечені сучасним обладнанням. Будівля дитсадка термомодернізована. Завдяки тепловому вузлу педагоги можуть регулювати температуру у закладі як вдень, так і вночі, аби дошкільнятам було комфортно.
А на вулицю ви ж не виходите. От ви проходите і три годинки тут з ними.
А, ну, дивіться, якщо є гарна погода, діти виходять.
Угу.
Тобто десь за хвилин сорок до того, як батьки їх будуть забирати, вони виходять на вуличку і дихають свіжим повітрям.
Поверненню на змішаний формат занять раді і вихователі, і самі діти. Педагоги говорять, зміни у малечі помітні одразу. Вони стали більш відкритими порівняно з дистанційним періодом навчання.
По-перше, коли діти тільки прийшли до дитячого садочку, вони навіть, чесно кажучи, вони навіть не вміли між собою комунікувати. Вони більш були закриті, вони більш були такі тривожні. Зараз діти дуже добре комунікують один з одним, дуже добре комунікують з дорослими. Діти більше розкрилися, дітям більше Вони стали більш емоційно стабільні. Тому, звісно, такий формат навчання дуже добре зараз в нашій теперішній ситуації.
Загалом у садочку дошкільну освіту отримують близько вісімдесяти дітей, з них десять із затримкою психічного та мовленнєвого розвитку, а також з розладом аутистичного спектру.
А наступною буде рубрика «Справжні, щирі, важливі». І сьогоднішня героїня – директорка позашкільного навчального закладу. Ми дізнаємося про її шлях до цієї посади, особисті досягнення та захоплення в дитячі роки.
Різниченка Яна Станіславівна, директор закладу позашкільної освіти, Центр творчості дітей та юнацтва Олександрівського району Запорізької міської ради. Я пишаюсь тим, що я і моя родина, і мої колеги залишаємося у місті Запоріжжя. Ми працюємо та забезпечуємо надійний тил нашим захисникам. Пишаюсь тим, що в такі важкі часи нам вдалося вистояти та зберегти колектив. А також, що працюю в потужній команді однодумців, яка створює атмосферу гармонії, балансу та мінімізує негативний вплив наслідків війни. Так, я займалася гімнастикою, фігурним катанням та дев'ять років образотворчим мистецтвом. Так, мій керівник був Томілін Леонід Іванович, це відомий художник-графік і не тільки в Україні, а й за кордоном. Також пам'ятаю свою директорку школи Нелю Савелівну Козачук. Це дуже відома особистість в місті Запоріжжя була. А так як моє дитинство було творчим, яскравим, різнобарвним, мені завжди було цікаво впроваджувати нестандартне рішення щодо підготовки та проведення креативних заходів та івентів, які виходять за межі шаблонів. Я вірю, що такі заходи дають можливість проявити себе, випробувати свої сили в нових сферах і зламати стереотипи щодо навчання та розвитку. Це створення сучасного інтерактивного простору LinguaLab, де буде можливість вивчення різних мов всією родиною. Головна вимога, хотілося б, щоб простір був доступний та безкоштовний. Я обов'язково мрію і говорю завжди, мій меседж – мрійте і мрії здійсняться.
Кожен заклад в місті Запоріжжя позашкільний, це він унікальний. І я хочу звернути увагу на наші родзинки, скажімо так. Перше, це діджиталізація. Вже чотири роки наш заклад працює на електронній платформі Human. Також створено корпоративне хмарне середовище, заклад у смартфоні. Це дуже-дуже полегшує управління закладом. Маркетинг і брендінг закладу – це активна робота в соціальних мережах. Facebook, Instagram, TikTok, є власний канал YouTube. Дуже цікаве це навчання через проєктну діяльність. Є ефективним способом формування компетентності двадцять першого століття, як у педагогів, так і у вихованців. Таке навчання розвиває критичне мислення, креативність, комунікації і колаборації. Так, концепція «Сенси Запоріжжя» має багато спільного з проєктом нашого закладу «Етноспадок», оскільки обидва проєкти спрямовані на збереження та популяризацію культурної спадщини. Наш проєкт існує з дві тисячі двадцять третього року та проходить через всі напрями позашкільної освіти. Він націлений на виховання молоді через знайомство з українськими традиціями, що перекликається з концепцією розвитку унікальної ідентичності Запоріжжя. Цей проєкт охоплює всіх учасників освітнього процесу, починаючи з мене як з керівника і закінчуючи батьками. А цей проєкт реалізується, реалізується другий рік поспіль. Включає два вектори. Це перший вектор – це робота наших педагогів по організації змістовного дозвілля дітей зі статусом В П О та соціально незахищених категорій. А в цьому році охоплено близько, приблизно п'ятсот двадцять дітей. І другий вектор – це підтримка та взаємодія з нашими захисниками. сто двадцять восьма окрема бригада територіальної оборони, п'ятнадцята бригада оперативного призначення імені Богдана Завади «Карадаг», які стали нам близькими друзями. Також наш заклад є опорним по роботі з Запорізькою радою ветеранів. Ми постійно проводимо спільні активності та теплі зустрічі. Впродовж дві тисячі двадцять четвертого року наші вихованці здобули близько чотириста дев'яносто призових місць, з них сорок гран-прі.
А хочу розказати про наших зірок. Вихованки секції акробатичного рок-н-ролу ес ка «Діксі» є членами Національної збірної України, переможцями чемпіонату Європи та а, двократними чемпіонками світу з акробатичного рок-н-ролу. Звягінцева Уляна, Хлебнікова Софія, Дубіль Єсенія, Соболєва Марія. Це гордість нашої країни. Ми співпрацюємо з багатьма закладами та фондами. Це і комунальний заклад Запорізька обласна філармонія, і Запорізький національний університет, і благодійний фонд «Карітас Запоріжжя», «Голоси дітей», «Синергія Запоріжжя». А також ми співпрацюємо з громадою, Василівською громадою та <clears throat> рухом Байда. Педагоги закладу впроваджують основи козацької педагогіки. Заклад постійно працює над грантовими проектами. В результаті грантової діяльності вихованці закладу мали змогу безкоштовно відвідати чотирнадцятиденний пленер для юних художників у місті Свалява. Так, на сьогодні це актуально, ще й дуже важливо для вихованців, для виховання сучасної молоді. Цей напрям розширює світогляд та можливості. У нас е, в закладі він реалізується через організацію різних заходів, які допомагають знайомитися з культурою, традиціями та мовами різних народів. Хочу наголосити, що наші педагоги та вихованці під час перебування в інших країнах світу завжди поширюють українську культуру та традиції серед міжнародної спільноти, формуючи позитивний імідж України в світі.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пуда та територія освітніх перспектив. До зустрічі через тиждень.